Radio UA Chicago.
Війна в Україні може закінчитися у 2023 році. Про це сьогодні заявив Володимир Зеленський. В інтерв'ю португальському телеканалу президент зазначив, що важко говорити про дату закінчення війни, але це може відбутися у найближчі місяці. Все залежить від кількох факторів, у тому числі від успішності контрнаступу українських сил. Зеленський наголосив, що події на фронті стануть визначальними для прийняття відповідного політичного рішення. Коментуючи пропозиції представників деяких країн щодо перемовин між Україною та Росією, зокрема президента Бразилії, Зеленський зазначив, що необхідно відмовитися від застарілого менталітету холодної війни та розуміти, хто жертва, а хто є агресор. Президент наголосив, що бодай якийсь діалог з Російською Федерацією можливий тільки за умови, що росіяни почнуть поважати наше право, право жити на нашій землі, і російські сили покинуть нашу територію в повному обсязі.
А ви взагалі як вважаєте, можливий такий варіант взагалі, що по 2023 році закінчилась війна в Україні?
Знаєш, Вадима, можливо, все насправді, але чи це дійсно так буде, це вже питання, мабуть, не до мене.
Якщо людина не розуміє взагалі, що відбувається на фронті, і почула Зеленського, о, та, можливо, якщо сказав президент, що це можливо, значить можливо.
Але до кінця року
Але якщо говорити з людьми, які безпосередньо перебувають на лінії фронту, якщо говорити з людьми, які ці метри, метр за метром звільняють, ну це нереально.
це неможливо.
Навіть деокупувати нашу територію в тому плані, щоб провести розмінування, на це потрібні роки. Тобто, щоб просто розмінувати нашу територію. А якщо ми ще візьмемо той фактор, що росіяни постійно проводять обстріли, артилерія, ракетні обстріли, дрони, ну то до кінця року це щось з зони фантастики.
3 місяці залишилось.
Мені здається, що, можливо, якщо росіяни, знаєте, зберуться всі свої пакетики <laughs> і підуть на вихід.
Якщо росіяни просто почнуть бігти і по дорозі всі міни підривати.
І підуть на вихід, тоді так. А так, ну, дійсно, це дуже величезна праця і дуже багато роботи.
Radio UA Chicago.